Сьогодні на огляді ось такі ліхтарики китайського виробництва. Зараз ми розпакуємо їх і подивимося, як вони працюють. В комплекті шнур для зарядки. Е, ліхтарик можна використовувати як павербанку також. Карабінчик ось такий. Інструкція. І сам ліхтарик. Режим роботи перемикається цією кнопкою при першому натиску. Дальнє світло, можна так сказати. Ближнє світло, слабше, тобто. Тут світ, світиться ця бокова лампа, слабше її світло, червоний колір і блимаючий червоний колір. Тут знаходяться гнізда для зарядки ліхтарика або для використання його як павербанка. Для заряджання треба вмикати ось це менше гніздо мікро ю ес бі, а для використання його як павербанка повинно включатися в те велике ю ес бі гніздо. Можна так носити. Всім дякую за перегляд. Для заряду ліхтарика ми підмикаємо гніздо мікро ю ес бі, ось ви бачите, відповідний роз'єм.
І на ліхтарику світиться червоним кнопка. Коли зміниться колір світіння, то тоді будемо вважати, що акумулятори в ліхтарику заряджені і його можна використовувати. От таким методом заряджаємо акумулятори даного ліхтарика. При використовуванні його як павербанка потрібно оцю, цей штекер поставити. І отут ми маємо п'ять вольт. Можемо підмикати до телефону, заряджати телефон.